Номери телефонів продавців наркотиків на сумських будинках та парканах. Керівник Сумського центру здорової молоді розповів нашим журналістам, як можна додзвонитися до наркодилерів. Чи знає про це сумська поліція, з'ясовувала наша Марина Селегень.
Першу візитку з інформацією про продаж наркотиків ми побачили на ринку СКД.
Мы обратили внимание буквально пару дней назад на это. Это реклама, как можно легко приобрести наркотики. Их можно легко приобрести, их очень трудно отследить.
Таке ж оголошення бачимо на іншому будинку по вулиці Харківська біля нічного клубу.
Эти надписи еще находятся на улице Лушпы, на улице СКД, Харьковская улица, на Ильинской улице находятся. Ну, в принципе, они встречаются, ну, в каждом микрорайоне города. Но вот эта надпись меня возмутила, потому что она здесь сильно очень откровенные надписи, названия с телефоном, с ICQ адресом.
Щоб розібратися, що це за оголошення, активісти викликали поліцію. Таких написів по всьому місту дуже багато. Як ви на них реагуєте взагалі?
Ну, ми перший раз бачимо такий виклик, приїжджаємо на перший раз.
Я не пам'ятаю, щоб раніше були до нас такі повідомлення до органів міліції чи поліції про те, що на стінах прямо висять оголошення. Повідомлення зареєстроване, внесено до єдиного обліку повідомлень про злочини і правопорушення, і на даний час проводиться перевірка.
Загалом від початку цього року у Сумах зареєстровано 476 осіб, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків. Це на 130 більше, ніж за аналогічний період минулого року. Марина Селегін, Сергій Мілевський. На часі новини.